Enough it's.
Ми встановили сюди круту преміальну магнітолу, яка не тільки зробила авто більш сучасним, а також додала до нього комфорту. Так як це Android магнітола, вона має безліч варіантів застосунків, які можна завантажити у Play Market. Завдяки своєму фірмовому дизайну широкоформатного екрану, вона дуже-дуже гарно вписалась в автомобіль і має сучасний зовнішній вигляд та можливості. Ну а перед тим, як показати вам більш детальний огляд цієї магнітоли, ми вирішили показати вам процес, етапи розборки даної консолі на цьому автомобілі і процес зборки. Це може бути корисним для тих, хто хоче самостійно замінити магнітолу. Ну, а здебільшого ми це зняли для того, щоб показати вам просто гарні кадри і передати усю атмосферу встановлення сучасної, гарної мультимедійної системи для B M W, яка буде встановлена в ось таку от спеціально виготовлену рамку під цей автомобіль. Дизайн цієї магнітоли виконаний спеціально під B M W та має штатний інтерфейс, який можна увімкнути, натиснувши на автомобіль на головному екрані. Тут ми бачимо знайомий нам інтерфейс B M W, який, до речі, регулюється з допомогою штатної шайби. Завдяки правильно підібраному канбасу можна керувати даною магнітолою не лише у штатному меню, але й магнітолою цілком. Також, як ви можете бачити, завдяки канбасу підключаються штатні парктроніки, які вмикаються автоматично, коли це необхідно. Коли ви рухаєтесь назад, автоматично магнітола переходить у режим камера плюс парктронік. На цьому автомобілі камера не встановлена, проте можливість така є. У головному меню ми демонструємо, як магнітолка швидко працює, а також показуємо, які тут є застосунки. Один із застосунків – це автомобіль. Тут є інформація про ваше авто, а також інформація про колеса автомобіля, якщо є така опція. Кнопка у правому кутку назад поверне вас на шаг назад, де ми розглянемо такий застосунок, як еквалайзер або ді ес пі-процесор, з допомогою якого можна налаштувати дуже якісно вашу аудіосистему автомобіля. На головному екрані з лівої сторони є застосунки швидкого доступу, наприклад, карти. Так, звичайно, потрібно вибрати карти за замовчуванням, в нас це Google, і повернутися назад на головний екран, щоб спробувати заново натиснути цю кнопку. І тоді у вас відкриється ваш навігатор. Зараз спрацьовує парктронік, так як перед автомобілем ходять люди. Наступна кнопка – це Bluetooth, де і можна підключити ваш телефон до цієї магнітоли. На перший погляд це виглядає важко, але насправді це дуже-дуже легко. Наступна кнопка – це налаштування, де є усі необхідні налаштування даного пристрою. Якщо ви проведете пальцем зверху вниз, то у вас відкриються швидкі налаштування, такі як, наприклад, яскравість даної магнітоли, Wi-Fi та інші. Також тут є кнопка вимкнення екрану, яка переводить екран у сплячий режим. Наступна кнопка – це комфорт для очей, яка переводить екран магнітоли у Такий теплий режим. Це допомагає знизити нагрузку на очі у темний час доби. Спеціальні адаптери для встановлення сім-карти знаходяться у бардачку разом з роз'ємами під ю ес бі. У цьому місці вони не будуть привертати увагу і заважати. Додаткова функція – це панель приладів, яка у реальному часі візуалізує показники автомобіля. У даної магнітоли є такі застосунки, як CarPlay та Android Auto. Це дає змогу користуватись вашим мобільним телефоном, не тримаючи його постійно в руках, так як усі застосунки, уся необхідна інформація з телефону переноситься на дану магнітолу. Це все відбувається у реальному часі. Наприклад, якщо вам потрібно прокласти маршрут, ви зробили це на телефоні і автоматично це все синхронізувалось із магнітолою. Інформація стосовно відкритих дверей також буде вам показуватись на вашій магнітолі. Сподіваємось, що це відео дало вам змогу зрозуміти, що це за така магнітола, як вона працює і як вона виглядає. Якщо у вас виникли питання стосовно даної магнітоли або якоїсь іншої магнітоли, ви можете написати це у коментарях. Дізнатися актуальну вартість або замовити таку магнітолу ви можете через наш інстаграм.